Бюстгальтер GAIA модель десять п'ятдесят вісім, напівпоролон, верхня частина чашки, вона з такого дуже приємного на дотик в рубчик мережева. Е, нижня частина із тонкого поролону, який добре підтримує великі розміри, верхня частина на м'якій еластичній резиночці. Всередині чашці обов'язково натуральна тканина, чашка глибока і повномірна, і трикутне мережево, воно таке начебто дуже схоже вже і на бралет. Дуже гарна форма, зручна і груди розташовані ближче до центру в цій моделі. Пояс досить плотний такий, туго сідає під грудьми, якісний. Тут не потрібно і немає бокової кісточки, тому що дуже якісна і плотна тканина. Два ряди гачків.
В інтернет-магазині Bilizna in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.